Забрали ми свою крихітку, <laughs> дуже, дуже щасливі, слів немає.
Біля обласного перинатального центру у Полтаві харків'янин Володимир Блажко зустрів дружину із новонародженою донькою. Дитину побачив уперше.
Сьомого екстрено <laughs> нас привезли сюди і зробили кесарів розтин. От, ну, стреси сказались. Все закінчилось для нас добре і дуже сподіваємося, що війна скоро закінчиться і буде все ще краще, ніж було. Скоро закінчилось.
Хорошие врачи вытянули, так что теперь можно уже ехать домой, восстанавливаться.
Да.
До Полтави Володимир і ще вагітна Анастасія та їхній чотирирічний син Іван приїхали п'ятого березня. Рюкзак та пакет із одягом – усе, що взяли із Харкова. У місті вони понад тиждень сиділи у підвалі під час обстрілів.
Бігали тільки, ну, саме необхідне взяти з дому, там, їжу, якісь речі. От. І коли, коли стало ясно, що ми не зможемо народити у Харкові, тому що, ну, страшно дуже. І умови зовсім не підходящі в нашому випадку. Ми прийняли рішення їхати на Західну Україну.
У Полтаві, каже чоловік, планували зупинитися тимчасово.
Жінка відчула, що щось не так, пішла до лікарні і зробили, ну, ультразвук. І сказали, що треба екстрено робити кесарів розтин. За те, що були стреси, була гіпоксія, ось, ну і виходили, <laughs> к щастю, якби, все хорошо.
Необхідні речі для новонародженої доньки допомогли зібрати полтавці, каже Володимир.
Коли приїхали, ми взяли з собою тільки саме необхідне. От, а там задача була врятуватись. Тут так, забезпечують всім, гуманітарна допомога тут на вищому рівні. Все є, все необхідне. Я вважаю, що більше, ніж потрібно є.
За словами Володимира, із рідними, які залишилися у Харкові, спілкуються телефоном та мріють якнайшвидше повернутися додому. Тетяна Весна, Павло Лопатюк та Богдан Казиріт. Новини на Суспільному. Полтава.